Достоверность – это синоним отчасти слова «правда».
Стверджувати беззаперечно якусь інформацію можна лише у тому разі, якщо ви бачили це на власні очі або чули на власні вуха.
До інтерв'ю потрібно готуватися ретельно і найчастіше ставити до відома вашого майбутнього співрозмовника, а про що, власне, піде мова у вашій бесіді.
Информация в интернете хороша только в том случае, если это слив какого-то документа. Тогда мы берем этот документ, проверяем его подлинность, просто пишем заметку с ссылкой на источник.
Потрібно пам'ятати, що це не є офіційно зареєстровані засоби масової інформації.
Корреспонденты, конечно, сидят в Фейсбуке, они стараются сотрудничать с топ-менеджерами, стараются сотрудничать с аналитиками.
Але це є виправдання радше для заспокоєння власних скрупулів.